Отже, шановний восьмий клас, підводячи підсумки вивчення теми чотирикутника, ми з вами зіграємо гру «Поле чудес». І отже, ознайомимось з правилами гри. Гра буде проходити у 6 раундів, де в кожному з раундів буде один переможець, і ці переможці пройдуть у фінальну гру, де визначиться один гравець, який буде грати у нас у супергрі. Я, як ведучий, буду крутити для вас барабан. І зараз ми з вами ознайомимося з умовними позначками на барабані. Перша позначка Х2. Набрані гравцем бали подвоюються, якщо він назве букву, правильну літеру. Далі. Сектор Б, тобто банкрот. Бали, набрані гравцем, згорають, а хід переходить до наступного гравця. Далі, якщо у нас випадає та чи інша кількість балів, це кількість балів, які отримує гравець за правильно вгадану літеру або ж слово. Далі, сектор приз на барабані. Гравець може забрати приз та вийти з гри, або ж продовжити гру. В нашому випадку приз – це 10 балів з геометрії. Та сектор плюс 1. Гравець може відкрити будь-яку букву. Якщо ця буква зустрічається кілька разів, то відкриваються усі. І отже, перед тим як перейти до гри, я запрошую Таркіл Фірузи, яка буде у нас вести і записувати кількість балів, отримані кожним гравцем. І отже, ми переходимо, власне, до самої гри. Раді вітати першу трійку гравців, а саме Плетньова Артема, Москаленко Софію та Рожицьку Софію. І запитання першого туру у нас наступне. Фігура, що складається з чотирьох точок і чотирьох відрізків, які послідовно їх сполучаються. Софія Рожицька, крутимо барабан. Випадає у нас 500 балів. Софія, слово чи літера?
Літера.
Яка літера?
Б.
Б. На жаль, такої літери у нас немає. Хід переходить до Москаленко Софії. Софія, крутимо барабан. У нас знову 500 балів. Софія, літера чи слово?
Літера.
Прошу. Літера Ч. Така літера у нас присутня. Крутимо далі барабан. У нас 1000 балів на барабані. Прошу, Софія, літера чи слово?
Літера.
Прошу.
А.
Літера А. На жаль, такої літери немає. Артем, хід переходить до вас. Крутимо барабан. На барабані у нас знову 1000 балів. Артем, літера чи слово?
Літера.
Прошу.
О.
Літера О. Така літера у нас присутня. Крутимо барабан далі. 1000 балів. Літера чи слово?
Літера.
Прошу, Артем.
И.
Літера Е. Є така літера у нас, вона зустрічається у нас двічі. Артем, крутимо барабан далі. 750 балів, Артем, називаєш літеру чи назвеш слово?
Слово.
Прошу.
Чотирикутник.
Правильно, це у нас чотирикутник. Отже, перший тур завершується. Прошу займати свої місця. А до другого туру я запрошую наступних учасників. Це Тома Георгій, Савіцька Мар'яна та Добровольська Валерія. Прошу. А запитання другого туру у нас наступне. Ми вас раді вітати. Якщо один з кутів чотирикутника більше за 180 градусів, то він. Георгій, крутимо барабан. 500 балів на барабані. Георгій, літера чи слово?
Літера.
Прошу.
Г.
Літера Г. На жаль, такої літери немає. Валерія, переходить хід до вас. 500 балів на барабані. Валерія, літера чи слово?
Слово.
Слово, прошу.
Неопуклий.
Неопуклий. Перевіряємо, дійсно, це у нас неопуклий чотирикутник. Дякую, можете сідати, займати свої місця. А ми переходимо до третього туру. І до третього туру ми запрошуємо Горба Данило, Бірюкову Любов та Смачнюк Маріанну. Раді вітати третю трійку гравців. І запитання третього туру у нас наступне. Чотирикутник, у якого протилежні сторони попарно паралельні. Отже, Люба, крутимо барабан. На барабані у нас 500 балів. Люба, ваша літера або ж слово.
Літера.
Прошу.
П.
Літера П. Є у нас така літера. Люба, продовжуємо крутити барабан. 500 балів на барабані. Люба, літера чи слово?
Літера.
Літера, прошу.
Д.
Літера Д. На жаль, така літера у слові відсутня. Хід переходить до Маріани. Маріана, крутимо барабан. 500 балів на барабані. Маріана, літера чи слово?
Літера А.
Літера А.
Є у нас така літера. Вона зустрічається у нас тричі. Крутимо, Мар'яна, барабан далі. 1000 балів на барабані. Прошу, Мар'яна, літера чи слово?
Літера К.
Літера К. На жаль, такої літери у нас немає. Хід переходить до вас, Данило. Крутимо барабан. 1000 балів на барабані.
Літера.
Літера, Даня, яка?
Р. Р.
Літера Р. Добре. Така літера у нас присутня двічі. Крутимо барабан далі, Даня. 750 балів. Даня, літера чи слово?
Слово.
Слово, прошу.
Паралелограм.
Паралелограм. І це дійсно у нас фігура паралелограм. Дякую, можете займати свої місця. А до четвертого туру запрошується Матвійчук Андрій, Бабінчук Діана та Пундик Марія. Раді вітати четверту трійку гравців. І отже, запитання четвертого туру у нас наступне. Паралелограм, у якого всі кути прямі. Прошу, Марія, граємо з вами, крутимо барабан. Марія, 500 балів на барабані. Літера чи слово?
Літера Т.
Літера Т. Добре, дивимось. Є у нас така літера. Крутимо барабан, Марія, далі. На барабані 500 балів. Марія, літера чи слово?
Д.
Літера Д. На жаль, літера Д відсутня у даному слові. Отже, хід переходить до вас, Діана. Діана, крутимо барабан. 500 балів на барабані, Діана, прошу.
Літера П.
Літера П. Є у нас така літера. Крутимо барабан далі. Діана з вами. 1000 балів на барабані, Діана. Літера чи слово?
Слово.
Слово, прошу.
Прямокутник.
Прямокутник. Дякую четвертій трійки гравців. Прошу, займайте свої місця. Ми переходимо до п'ятого туру. У п'ятому турі у нас зіграють Чупраков Назар, Палька Таніка та Ружанська Анастасія. Прошу.
Раді вітати п'яту трійку гравців. І запитання п'ятого туру у нас паралелограм, у якого всі сторони рівні, це Назар, граємо з вами, крутимо барабан. 500 балів на барабані. Назар, прошу. Літера чи слово?
Літера.
Літера яка?
М.
Літера М. Є у нас така літера. Граємо далі з вами, Назар. Крутимо барабан далі. 500 балів на барабані, Назар. Літера чи слово?
Літера.
Літера, яка літера?
Д.
Літера Д. Літери Д, на жаль, у даному слові немає. Переходимо до вас, Анастасія, крутимо барабан з вами. 500 балів на барабані, Анастасія, літера чи слово?
Літера.
Літера, прошу. Літера О. Є у нас така літера. Далі, граємо далі з вами, крутимо барабан. 1000 балів на барабані. Літера чи слово, Анастасія?
Слово.
Слово, прошу. Ромб. І дійсно, ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Прошу, займайте свої місця, а ми рухаємось далі. І до шостого туру у нас запрошується Цеханівська Софія, Мазур Вероніка та Верніковська Вероніка. Прошу. Ми раді вітати шосту трійку гравців. І запитання шостого туру у нас наступне. Прямокутник, у якого всі сторони рівні. Верніковська Вероніка, граємо з вами, крутимо барабан. 500 балів на барабані. Вероніка, літера чи слово?
Літера А.
Літера. Літера А. Добре. Ця літера присутня двічі, отже, крутимо барабан далі з вами, Вероніка. 500 балів на барабані. Верніковська Вероніка, літера чи слово?
Літера К.
Літера яка?
К.
Літеру А ви щойно називали. Далі. Яка?
К.
Літера К. Добре. Літера К також присутня у нашому слові. Крутимо далі з вами барабан. 500 балів на барабані. Вероніка, літера чи слово?
Літера В.
Літера В. Добре. Граємо далі з вами, Вероніка. Крутимо барабан. 1000 балів на барабані. Літера чи слово, Вероніка?
Літера О.
Літера О. На жаль, ця літера відсутня, тому переходимо до вас, Вероніка Мазур. Крутимо барабан. 1000 балів на барабані. Літера чи, можливо, назвете слово, Вероніка?
Слово квадрат.
Слово квадрат. І дійсно, квадрат – це прямокутник.
у якого всі сторони рівні. Прошу, займайте свої місця. А зараз у нас гра фінальна, в яку запрошуються такі учасники: Плетньов Артем, Добровольська Валерія, Горба Данило, Бабінчук Діана, Ружанська Анастасія. Прошу, займайте свої місця. Отже, всіх переможців вітаємо з виходом у фінал і до вашої уваги питання нашого фіналу. А питання нашого фіналу наступне. Чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві інші не паралельні, називається. Отже, Діана, граємо з вами, крутимо барабан. 500 балів, Діана, літера чи слово?
Літера.
Літера, прошу.
Літера Т.
Літера Т. Присутня у нашому слові, отже, крутимо барабан з вами далі, Діана. 500 балів на барабані. Діана, літера чи слово?
Літера.
Літера, прошу.
Б.
Літера Б. На жаль, дана літера відсутня в даному слові. Отже, Артем переходить хід до вас. Крутимо барабан. 1000 балів на барабані, Артем. Літера чи слово?
Слово.
Слово, прошу.
Трапеція.
Трапеція. Дякую. І в дійсності трапеція – це чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві інші не паралельні. Прошу всіх учасників, окрім Артема, зайняти свої місця. А зараз ви можете побачити таблицю, в якій ви можете перевести свою кількість балів, які отримали за сьогоднішній квест. Бачимо, що 1000 балів дає можливість взяти шпаргалку на контрольну роботу. І отже, Артем, запитання до вас. Ви будете приймати участь у супергрі?
Так.
Так, і отже, я вас вітаю у супергрі. І запитання супергри наступне. Вам потрібно, Артем, назвати одразу все слово. Якщо всі вершини чотирикутника лежать на колі, то він пропущене слово у коло. Прошу, Артем, у вас є час на роздуми. Чи ви вже готові одразу назвати слово?
Готово одразу сказати слово.
Прошу.
Він вписаний у коло.
Вписаний у коло. Дивимось, і дійсно. Такий чотирикутник називають вписаним. Щиро вітаю вас з перемогою, подальших успіхів!